Курс чудес. Урок 284. Я можу вирішити змінити всі думки, які завдають мені болю. Втрата перестає бути втратою, коли її сприймати правильно. Біль неможливий. Немає жодного страждання, яке мало б якусь причину. Будь-яке страждання – це лише сон. Це правда, яку спочатку потрібно лише сказати, а потім багато разів повторити, а згодом прийняти як частково правдиву з багатьма застереженнями. Тоді до цього потрібно ставитися дедалі серйозніше і, зрештою, прийняти як істину. Я можу вирішити змінити всі думки, які завдають мені болю. І сьогодні я вийду за рамки цих слів, за межі всіх застережень, до повного прийняття істини, що міститься в них. Отче, те, що ти дав, не може завдати болю, тому біль і страждання мають бути неможливими. Нехай я сьогодні не перестану довіряти тобі, приймаючи лише те, що радісне, як твої дари, та приймаючи лише те, що радісне, як істину. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.